Слава Україні! Ви на каналі mysko diet. Мене звати Михайло Мисько, і сьогодні трохи позадовбуємо штучний інтелект. Помчали! Отже, поки я готую вам ролик про те, як правильно підрахувати свої загальні щоденні енерговитрати, як створити дефіцит калорій для схуднення, я вирішив на хвилі загального гайпу трішки погратися зі штучним інтелектом і зробити таке простеньке розважальне відео. Я думаю, багато хто чув, що chatGPT розблокували нарешті в Україні, і зараз дуже багато всякого цікавого пов'язаного з ним. Чому б і нам цим не зайнятися? Це чат-бот зі штучним інтелектом, розроблений лабораторією OpenAI. Він, що називається, заточений під діалоги, і решту інформації ви, я думаю, можете прочитати самі у Вікіпедії. Не буду вам оце все переповідати, не бачу сенсу витрачати на це час. Штучний інтелект, от чат-бот зі штучним інтелектом, який відповідає на ваші питання. І в чому особливість, чому він такий популярний і за кордоном став раніше ще в кінці минулого року, і відколи у нас його на днях розблокували, тому що він, дуже класно відповідає на ці питання, в загальному дуже правильно, навіть не на якісь загальні питання, а навіть на якісь саме конкретні. Навіть коли він ще не був розблокований в Україні, я слідкую за багатьма різними закордонними англомовними блогерами, в тому числі, які також займаються дієтологією, нутриціологією і так далі. І я бачив його відповіді на деякі питання, ось вони показували. І я, чесно кажучи, був в такому навіть деякому шоці. Тому дуже цікаво було його, що називається, помацати, коли нарешті виникла змога це зробити. Я з ним достатньо багато грався і вирішив ось якраз поставити йому декілька таких базових запитань і зняти відео, прокоментувати ці відповіді. І, до речі, я вам також пропонував написати запитання в тій же вкладці «Спільнота» або в інших своїх соцмережах, які питання хочете ви йому поставити, які поставити, які прокоментувати, і там навіть сьогодні будуть декілька запропонованих. І подивимося, чи дійсно він настільки крутий, цей штучний інтелект. Ми розпочинаємо, а ви якраз от можете підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати в коментарях, чи цікаво вам взагалі отаке, тому що я, в принципі, планував отаке одне відео зробити, я не думаю, що треба продовжувати цю тему, але якщо вам цікаво, ви можете написати про це і написати, які ви хотіли ще питання поставити штучному інтелекту, щоб я точніше це зробив і прокоментував, зняв Ще, наприклад, одне відео. Якщо буде велика активність, якщо буде багато вподобайок, багато коментарів з пропозиціями, звісно, я ще одне таке відео зроблю. Ну і підтримати канал ви можете не тільки вподобайками, підписками та коментарями, а можете зробити це і з допомогою того ж таки Патреону на постійній основі, різних сервісів, таких як Donatello, наприклад, і так далі. Але це, звісно, якщо ви вже задонатили на ЗСУ і волонтерам. Весь контент на цьому каналі та в інших соцмережах я роблю абсолютно сам один від А до Я, тому будь-яка підтримка спонукає робити контент, створювати контент, звісно, частіше. Ну а тепер до справи. Ну і як же ви думаєте, яке ж питання я йому поставив найпершим, точніше, яке ми сьогодні найперше розглянемо? Дуже-дуже банальне, але без нього сьогоднішнє відео, звісно, не могло обійтися, тобто банальне питання, як схуднути. І що ж він відповів? Існує декілька шляхів, які можуть допомогти вам схуднути, і основний з них – це створення калорійного дефіциту, тобто ви витратити більше калорій, ніж ви споживаєте.
Ось це так поворот!
Оп! Бачите, те, що я вам постійно, практично в кожному відео на цьому каналі роблю, і ролик, до речі, про це ось тут. Можете перейти його потім подивитися, якщо ви ще не бачили. Але практично в кожному відео про це говориться, що це основна умова схуднення. І що він там, які він поради ще дає. Зменшення кількості споживаних калорій, спробувати скоротити кількість щоденних калорій, які ви споживаєте. Ну, це, по суті, те, про що ми вже прочитали. От, порції зменшити, цукор, жири, замінити на вуглеводи та білки, овочі тощо. Ну, така. Тут трошки такий є сумбурчик, тому що ви знаєте, що я не люблю оцей поділ, не зовсім точніше люблю на правильну їжу, неправильно. Тобто, в будь-якому випадку, звісно, все правильно, треба збалансувати раціон, краще послуговуватися здебільшого якоюсь необробленою цільною їжею. От, а решта там уже дивитися по ситуації, кому як комфортно. Ну, дійсно, якщо ми перебирали з цукром, їли багато жирної їжі, і ми замінимо трішечки це, скажімо так, на якусь іншу здоровішу їжу, то, звісно, ми і скоротимо в тому числі швидше за все і калорійність нашого раціону. Зменшимо, точніше, калорійність раціону і почнемо худнути. Збільшення фізичної активності, відповідно, збільшуються енерговитрати, і за допомогою фізичної активності також частково ми можемо допомагати організму створювати дефіцит. Слідкуйте за якістю харчування, здорові продукти, про це ми вже говорили, де багато харчових волокон, білок якісний, цільнозернові продукти. От, це зрозуміло. Вода, тут він, до речі, дуже гарно от, казав не просто пийте воду, а він ще й вказав в тому числі, чому. Приймайте достатню кількість води, щоб уникнути водного затримки води в організмі набряки. І так, дуже буває велика частка ваги зайвої оцієї вигляді набряків. Найрозповсюдженіша причина Набряків – це порушення водно-сольового балансу. Тому, споживаючи достатню кількість води, ми можемо мінімізувати ризик. Тобто набрякати, отримувати ці набряки, відповідно, схуднення також може відбуватися в зв'язку з цим швидше. І зберігайте свої успіхи. Ну, записуйте результати, тут така от більше мотиваційна штука. Ну і в кінці не забувайте, що здорове харчування і фізична активність повинні бути не тимчасовими, а на постійній основі. Тобто це також дуже-дуже важливо, те, що люди часто ігнорують і сприймають схуднення як відірвано від подальшого життя. О, зараз я всіма способами пошвидше схудну, а далі буде, що буде. Не треба так робити, завжди змінюйте ваш стиль харчування, додавайте фізичну якусь активність, якщо ви хочете схуднути, але робіть це все таким чином, щоб ці звички збереглися і після схуднення надалі. Там, як видно, він хотів ще щось написати, але так і не дописав, але в цілому те, що він тут нам, як він тут відповів, ну це в загальному дуже-дуже добре і достатньо правильно, тому тут ми можемо тільки йому вподобайку поставити і рухаємося до наступних питань. І наступне одне з моїх найулюбленіших питань від клієнтів, і, на щастя, я його отримую якось останнім часом все рідше і рідше. Але це питання суто від мене для нашого нового друга. Чи можна пити воду під час їжі? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не можна, бо це ж дуже шкодить травленню, ай-яй-яй. Що він відповів? Так, можна пити воду під час їжі. Не існує наукових доказів того, що пиття води під час їжі має шкідливі наслідки для здоров'я. Навпаки, пиття води під час їжі може мати корисний ефект. І тут уже навіть за цей перший абзац я прям йому готовий ставити пожиттєво вподобайки. Ось, тепер він буде сперечатися із впертими людьми, які змушують себе чи своїх дітей їсти супи, але в той же час не дають собі змоги і своїм дітям пити воду під час їжі. Ну і тут далі він каже, що вода під час їжі, вона заповнює короткочасно шлунок і відповідно за рахунок цього кращий сигнал про насичення відбувається, більше наповнення шлунку. Ось, і в даному аспекті також допомагає худнути. Ну, є теорії, що пиття великої кількості води під час їжі може розтягнути стінки шлунка, але це, як він далі написав, взагалі нічим не підтверджується, і так воно і є. І тому останнім абзацом, резюмуючи, якщо ви відчуваєте спрагу під час їжі, захочете запити їжу, можете пити без проблем. Так, без якоїсь там суперконкретики, але на питання він повністю абсолютно відповів, зрозуміло і чітко, і, що найголовніше, правильно. Ех, нарешті, нарешті з'явився нормальний помічник. Поїхали далі. Наступне питання – це вже питання від вас, підписників. От якраз в вкладці «Спільнота», там, де я пропонував. На рівень поганого холестерину впливає їжа чи фізичні навантаження? Я прямо так його це питання і скопіював і от, дав йому роботу. І що він відповів?
Як правило, якість дієти та фізична активність можуть впливати на рівень холестерину у крові. Тобто загальному спосіб життя впливає от на рівень холестерину, в тому числі поганого. Харчування, фізична активність. Тут він далі написав банальщину, що насичені жири, продукти тваринного походження можуть підвищувати рівень поганого холестерину і т.д. і т.п. Продукти, от, м'ясо, сметана, яйця, жирні продукти, інші. І, відповідно, щоб знизити рівень холестерину, рекомендується обмежувати споживання таких продуктів. І, в принципі, частково це дійсно так, але в загальному, дивлячись на останні дослідження, от коли погане співвідношення холестерину в організмі, хорошого, хоча поганий і хороший, це також, до речі, не дуже правильно так їх назвати, просто так от звикли, тому що і той, і той потрібен організму. Ну, але це вже теми для іншого ролика, присвяченого саме холестерину. В загальному впливає все харчування і спосіб життя, і фізична активність. І тільки їжею короткочасно, наприклад, щоб ви там жирного не їли, вплинути на рівень холестерину в короткостроковій перспективі крові не можна дуже сильно. Тому тут залежить все, знову ж таки, як ви харчуєтесь протягом якогось відрізка часу, є у вас зайва вага, немає зайвої ваги. Далі він пише, фізична активність також може допомогти знизити рівень, аеробні навантаження, біг, ходьба, там підвищити рівень ось цього холестерину хорошого ліпопротеїдів високої щільності, знизити погану ліпопротеїдів низької щільності. Тому в загальному тут також він більше справився, ніж не справився. Просто також він, скажімо так, дуже, дуже просто відповів на це питання, те, про що всі знають без якоїсь такої конкретики. Але тут також ми можемо йому, в принципі, в загальному поставити вподобайку. Далі, найкраща дієта для схуднення. Яка ж вона? Не існує однієї універсальної дієти, яка підійде для всіх людей і буде найкращою для схуднення. Оптимальна дієта для схуднення може відрізнятися в залежності від багатьох факторів. Ось вік, стиль життя, здоров'я і т.д. і т.п. Однак є загальні принципи, які, ну, на те вони і загальні, що треба їх використовувати. І обмеження кількості калорій. Уявіть собі, скільки ми про це говоримо, і сьогодні говорили, і він з цього також починає. Дефіцит калорій. Не зупиняємось. Збільшити вживання білків. Так, білки допомагають зберегти м'язову масу, сприяють зниженню апетиту. Так, це дійсно так, це абсолютно правда. Рекомендується включати до раціону продукти багаті на білки. М'ясо, риба, яйця. От, ну, горіхи, насіння – це вже рослинний білок, але, ну, якщо ви не їсте тваринні продукти, то так, вони якраз для вас підійдуть, але там є своя специфіка використання. Якщо ви їсте все, то все-таки рекомендується розглядати більше тваринні продукти. Про білок ми окремо поговоримо в окремому ролику. Обмеження вуглеводів. Деякі дієти рекомендують обмеження вуглеводів, особливо простих, цукор там і т.д. На складні вуглеводи їх рекомендується замінити. Це така загальна порада, всі про це і так знають. І вживання здорових жирів також. Ось, всі про це знають. Тобто поради, знову ж таки, загальні, але дуже-дуже правильні, і завжди він починає з дефіциту калорій в такому випадку, що також основне і також дуже-дуже Вірно. Тому вподобайка, рухаємося далі. Наступне питання знову ж таки від мене. <laughs> Чи можна спалити жир локально? Ні, спалення жиру локально неможливе. Коли ми виконуємо вправи на певну групу м'язів, то м'язи в цій області працюють і виконують рух, але це не призводить до того, що жир в цій області буде спалюватися. Прямо ось цей абзац, ну прям можна більше нічого і не говорити. До речі, в мене є про це відео також, і можете подивитися ось тут по підкасті, або посилання буде, звісно ж, в описі. Коли ми витрачаємо енергію, ми спалюємо жир, але цей процес відбувається в усьому тілі, а не тільки в певній області. Супер, це дуже-дуже вірне речення. Про дефіцит калорій, знову ж таки, якщо ви хочете жир зменшити в конкретній області тіла, то потрібно знизити загальну кількість жиру в організмі шляхом виконання регулярних фізичних вправ, зменшення кількості споживаних калорій, збільшення кількості споживаної білкової їжі. Однак, зважаючи на індивідуальні особливості кожної людини, ідеальний раціон і т.д. т.т. т.т. індивідуально. Знову ж таки, дуже-дуже хороша відповідь. Тому ще раз повторюю те, про що я казав ось в ролику, який вже є на каналі, про це, про локальне жироспалювання. Коли вам хочуть продати якесь тренування, яке спалить вам жир на животі тільки, тренування, яке спалить, не знаю, вам боки і так далі, тому подібне, не ведіться на це, це все, м'яко кажучи, побрехеньки. Ви не можете наказати організму палити жир в якійсь окремій ділянці. Величезна вподобайка за цю відповідь також від мене. І, до речі, ви ж можете порівняти так, що я кажу в роликах і як він відповідає. Ну, ми практично з ним брати. Ну, може, ви йому більше просто будете довіряти, ніж мені, без різниці, але так як він відповідає, я абсолютно можу на нього покластися. Ось, і знову ж таки, хай він відповідає на ваші питання. Ну, але якщо ви хочете все-таки у мене запитати, або щоб я з вами попрацював, допоміг схуднути чи набрати, чи просто проконсультував. Я цим всім займаюся, і способи, як зв'язатися зі мною, ви зараз бачите перед собою, телеграм мій, але ви можете писати мені взагалі в будь-які соціальні мережі, посилання на них є в описі. Консультую, супроводжую онлайн до отримання результату, або скільки вам потрібно. Тому, якщо що, звертайтеся. Наступне питання. Для схуднення важлива тільки кількість калорій, чи яку їжу їсиш. Це також питання з вкладки «Спільнота» на YouTube від підписників. І що ж він відповів? Щоб схуднути, важливо збалансувати якість та кількість їжі, яку ви споживаєте. Зменшення кількості калорій є важливим аспектом, щоб створити дефіцит калорій і сприяти втраті ваги, але це не єдиний фактор, що впливає на схуднення. Ну, насправді, все-таки це єдиний фактор. Тобто, дійсно, створивши дефіцит, що би ви там не їли, ви будете худнути. Але, ну, тут він має на увазі трішки інакше, що якість їжі також важлива, і це дуже-дуже вірно. Наприклад, їжа багата на прості вуглеводи та насичені жири може бути висококалорійною, ось, мати велику енергетичну щільність, те також, про що ми Дуже багато говоримо з клієнтами. І вона не дає такого відчуття ситості на довгий час і може привести до великої кількості під'їдань і перебору по калорійності. З іншого боку, їжа багата на складні вуглеводи, білки і здорові жири може збалансувати ваш раціон, зменшивши відчуття голоду і підтримати ситість. І це дійсно так і є. Здебільшого, ось така менш оброблена їжа, нею легше і насититися, і вона менш енергетично щільна, ніж оброблена. Тобто несе менше енергії, менше калорій і, знову ж таки, нею важче переїсти, перебрати калорійність. І для досягнення бажаного результату важливо звернути увагу і на кількість калорій, яку ви споживаєте, і на якість їжі. І це дуже-дуже вірно, вкотре я це кажу, але ми не можемо його не хвалити за ці відповіді, не можемо. Рекомендується зменшити кількість калорій, що споживаєте, шляхом зменшення порції вибору здорової їжі, т.д. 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 Також дуже хороша загальна відповідь, також вподобайка, практично претензій немає. Рухаємося далі. Питання від мене, чому я не худну на інтервальному голодуванні? Таке ось деколи постійно сперечаємося з кимось на рахунок цього, тобто з людьми, які думають, що інтервальне голодування, ось коли вони худнуть на ньому, то тільки завдяки інтервальному голодуванню. Давайте почитаємо, що ж він нам відповість. Інтервальне голодування – це дієта, яка передбачає обмеження їжі в певні періоди часу. Відповідно, і далі він там пише, як зазвичай люди їдять, як обмежується. Ось, хоча інтервальне голодування може бути корисним для зниження ваги, але це не гарантує, що ви будете худнути. І кілька причин. Переїдання. Якщо ви забуваєте про обмеження їжі в період, коли вам дозволено їсти, ось цей інтервал, коли ви їсте, а коли ви не голодуєте. Якщо ви з'їдаєте більше, ніж зазвичай, то не вдається створити дефіцит калорій, який потрібен для зниження ваги. Краще, я не знаю, чи можливо взагалі відповісти, і тому треба розуміти, що хтось худне на інтервальному голодуванні, хтось ні. Якщо ви просто взяли, почали цим користуватися і не худнете, значить ви переїдаєте в цей інтервал. Тобто вам доведеться слідкувати за їжею, за тим, що ви скільки їсте, і в цей інтервал, коли ви їсте їжу. Не треба думати, що просто якісь години, обмеживши прийом їжі, ви потім зможете в інтервал прийомами їжі їсти скільки хочете. Ні. Будете перебирати по калорійності, так само не будете худнути. Чи навіть набирати будете вагу. Тому інтервальне голодування, не інтервальне, треба створити дефіцит калорій. Це основна умова схуднення. А як уже вам зручно це створювати? За допомогою інтервального голодування чи ні, це вже інше питання. Їжа з високим вмістом калорій. Далі, тобто, це також ми вже обговорили. Якщо ви їсте багато їжі з високим вмістом калорій, вам легше перебрати. Ось, і навіть всі обмежені періоди часу для прийомів їжі важко зменшити кількість споживаних калорій, тобто не зупиняємось. Недостатньо активності також на розхід калорій, прихід калорій, дефіцит калорій. Нема достатньої активності, якщо ви ще переїдаєте, Розхід невеликий, перебирайте по калорійності, не худнете. І надмірний стрес, ну, така загальне більш, навіть не те, що стосується інтервального голодування. Щоб знизити вагу з допомогою інтервального голодування, вам потрібно стежити за тим, що ви їсте і скільки ви їсте. І запам'ятайте це, інтервальне голодування – це не якийсь чарівний метод. Вам все одно доведеться створювати дефіцит калорій, тому що це основна умова для схуднення. Ну, щоб знову не казати все вірно, скажу шикарно, шикарна відповідь. Поїхали далі. Ну і останнє на сьогодні питання також від мене. Для когось воно дуже просте, для когось, ну, не те, що складне, але хтось собі, скажімо, цим питанням ускладнює життя. Так от, чи можна їсти вуглеводи ввечері під час схуднення? І перше слово. Так, можна їсти вуглеводи ввечері під час схуднення. Вуглеводи – це один з основних джерел енергії для організму. Вони можуть бути складовою частиною здорового раціону навіть під час схуднення. Уявіть собі, навіть ввечері. Проте важливо знати, що кількість вуглеводів, яку потрібно споживати, залежить від конкретної людини. Ну, як і загальна калорійність, співвідношення макронутрієнтів всіх, не тільки вуглеводів, а й білків і жирів. Це зрозуміло. Якщо мета схуднення, важливо забезпечити негативний енергетичний баланс, вкотре, бачите, він такий, як і я. Він практично в кожній відповіді зачіпає енергетичний баланс. Ось, однак не потрібно повністю відмовлятися від вуглеводів. Вуглеводи можуть допомогти утримувати ситість, бла-бла-бла. Здорові джерела вуглеводів, це ясно, овочі, фрукти, цільнозернові, крупи, бобові і так далі. Під час планування свого раціону важливо враховувати індивідуальні потреби вуглеводів, зокрема, залежно від рівня активності, ну і так далі. Це ми вже тільки що зачіпали. І консультуватися з лікарем, дієтологом і так далі. Так от, знову ж таки, не так важливо те, коли ви ці вуглеводи споживаєте вранці, в обід, ввечері чи протягом дня якось розкидаєте. Важливо те, скільки ви в загальному споживаєте їх за якийсь проміжок часу і яка у вас в загальному калорійність раціону. Якщо ви в дефіциті, ви будете худнути, навіть якщо у вас основний прийом вуглеводів на ввечері. Якщо не в дефіциті, то навіть якщо ви їх тільки вранці їсте, ви не будете худнути. І тому не треба боятися, що вранці наш організм тільки палить жир, думати, от як багато хто з людей думає, бо не читається якоїсь дурні. Або ввечері він тільки накопичує жир, якщо ми поїмо вуглеводи ввечері, то ми відкладемо, ми не будемо худнути. Наш організм, він постійно, навіть в цей конкретний момент часу, що ви дивитеся це відео, а я ось безпосередньо це кажу, в якихось ділянках він накопичує трошки жиру, в якихось спалює, в залежності від того, скільки ми рухалися, як ми їли недавно чи давно, ну і так далі. І це залежить від купи факторів. У нас немає часу, коли ми тільки спалюємо жир, чи коли тільки накопичуємо. Так, коли ми в дефіциті калорій, звісно, вигідніше якось розкидати вуглеводи все-таки протягом дня, бо калорійність обмежена, кількість вуглеводів, звісно, також обмежена, тому краще от і доцільніше, прагматичніше, я б навіть сказав, використовувати їх все-таки не ввечері, протягом дня, більшість з них. Чому? Тому що це енергія, нам потрібна протягом дня енергія. Якщо у вас такий стандартний графік, ви зранку до вечора працюєте, потім спите, звісно, що ввечері Це не так логічно сісти і об'їстися всіма тими вуглеводами, які би ви могли з'їсти протягом дня. Але це не означає, що ви не можете так робити. Можете, якщо ви все правильно прорахуєте і будете в дефіциті калорій. Просто не зовсім логічно. Краще все-таки отримувати енергію тоді, коли вона вам потрібна протягом дня. І ви будете просто комфортніше себе почувати. Фух, ніби все на сьогодні. Питань йому, звісно, можна ще купу наставити, але і за цю останню відповідь я йому також окремо величезну вподобайку кладу, як і взагалі за ці всі відповіді. Практично немає до чого сильно приколупатися. Ну, звісно, що якщо захотіти, можна десь це зробити, якось якісь, скажімо так, вичепити контексту щось і так далі. Ну, але в загальному він дуже добре відповідає, дуже чітко, дуже правильно, те, що вам і потрібно прочитати от в плані відповідей на ці питання. Тому, ну, я в такому, я знову ж таки, я вже на початку відео казав, що я бачив, як він відповідає. Ось, бо він з кінця минулого року працює. Ось, я бачив, як його запитують, скільки білка потрібно на схудненні, ну і так далі. Отакі навіть більш конкретизовані питання. І він прям, ну, дуже, ну, прям дуже чітко відповідав. І з ним, погравшись з ним, я бачу, що, ну, так. Ось. Можна йому делегувати частину своєї роботи. Тому я в такому, дивлячись на це все, навіть легенькому, ну, в хорошому сенсі, напевно, що шоці, хоча когось це може, звісно, лякати, до чого от воно все йде, якщо навіть зараз він відповідає на такі питання так чітко і правильно, ось на будь-які питання практично. За винятком якогось, звісно, дуже там прям конкретний, якогось, можливо, ну, тут таке, я з ним грався тільки суто з огляду на свою тематику. По цьому він дуже гарно справляється. Майбутнє потихеньку приходить до нас, добре це чи погано, ось це все. Я не беруся судити, ви можете писати в коментарях, що про це все думаєте. І на цьому, я думаю, ми сьогоднішній ролик завершимо. Питань і так було багато, і я продовжу готувати для вас наступний ролик про щоденні енерговитрати, про калорійність, як підрахувати свої витрати енергії і все, що з тим пов'язано, всі способи, як це правильно зробити. А ви можете поки подивитися інші ролики на каналі, якщо ви тут особливо вперше. Не забувайте тим часом донатити на ЗСУ. Пам'ятайте, що війна, на жаль, продовжується. Тримайтеся і будьте мені здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.